Доброго дня.
Доброго дня.
Вночі 24 червня Дмитро Красніков прокинувся від потужного вибуху. Йому пощастило вижити, але родина залишилась без даху над головою. Ворожа ракета влучила поряд з будинком.
Був приліт буквально в 50 метрах від мого будинку. Будинок було дуже сильно пошкоджено, фактично залишилася лише коробка кирпична від нього.
На місце влучання прибули і представники міської та районної адміністрації, аби зафіксувати пошкодження.
Потрібно було спочатку зробити експертизу, потім, коли була зроблена експертиза пошкоджень, завданих будинку, то ми вже за власний кошт зробили оцінку необхідних робот для відновлення. І ці дані цієї оцінки ми подали безпосередньо сюди.
Аби отримати компенсацію від міста, потрібно зібрати усі необхідні правовстановлюючі документи, надати паспорт, ідентифікаційний номер і рахунок в банку, на який буде перераховано допомогу.
Якщо в людини житло повністю зруйновано, це зазначено в акті, руйнація 100%, то це допомога від міста 1 мільйон гривень. Якщо в людини пошкодження незначні, тобто пошкоджені вікна, або щось зі стелею, або якісь незначні пошкодження перекриття, максимальна сума допомоги, як я вже зазначила, це 1 мільйон гривень. Тобто і на ремонт можна отримати. Якщо це такий ремонт, то і на ремонт ми можемо дати таку суму.
Починаючи з жовтня минулого року, допомогу отримали більше шести сотень містян на загальну суму понад 124 мільйона гривень. Її можуть отримати як власники, так і офіційні орендарі.